У селі Лисогірка, що на межі Тернопільської та Хмельницької областей, розпочався сезон таборування на Подільсько-Волинській Січі. Це військово-патріотичний табір, у якому діють різні локації для дітей.
Цей табір «Подільсько-Волинська Січ» існує вже повноцінно третій рік. Ми тут виховуємо і оздоровлюємо більше 500 дітей за оздоровчий період з початку літа і до кінця. І в цьому таборі вони отримують не тільки оздоровчі моменти, а і виховні.
У таборі для дітей організовують спортивні змагання й екскурсії, розповідають про мінну безпеку, навчають збирати та розбирати автомат. Також діти опановують тут стрільбу з луків й долають смуги перешкод.
Мені дуже подобається. Тут смачна їжа. Можна купатися, ми сьогодні підемо. Є футбольне поле, волейбольне поле, є багато цікавого.
Враження просто неймовірні, це те, що я очікувала, і загалом мені все дуже подобається. Дуже активний відпочинок і відпочиваю від такої громадськості. Мені дуже подобається загалом тут дисципліна, і найбільше це коли ми, напевно, що організовуємо якісь спортивні змагання. Ну, наприклад, гра у футбол, гра у волейбол або біг чи плавання. От сьогодні плануємо займатися каяками.
Головна мета цього табору – це не лише відпочинок і оздоровлення дітей, а й військово-патріотичне виховання. Співорганізатор табору Володимир Мосейко каже, що для дітей підготували криївку. Її зробили подібною до тієї, у якій жили воїни УПА.
І це от стандартна така криївка, де могло проживати 10 людей.
Таким чином дітям розповідають історію нашої країни.
І розказуємо дітям, як здобувала наша незалежність. У таких криївках могли побувати наші повстанці по 3 місяці. Вони вилазили як варені, але були, щоб їх не знайшли. Ну і в такі криївки спасали життя.
Ще одна локація – музей зброї під відкритим небом. Володимир Мосейко каже, дітям важливо знати військову справу й у цьому музеї поєднується історія козацтва, визвольної боротьби і сучасної війни.
Діти інтересуються зброєю, бо вони не знають, що це таке. Ми хочемо їм донести, що коли в мирі, в злагоді, добрі, в доброті вони будуть жити, то цього всього може не бути.
Наметовий табір «Подільсько-Волинська Січ» приймає юних учасників зі всієї України. Серед них Софія Качуріна. Дівчина приїхала з Попасної.
Мені дуже подобається в цьому таборі. Ну, бо тут багато активності є.
Що найбільше тобі тут подобається?
Смуга перешкод, футбол, волейбол змагання і дискотеки.
Загалом за літній період табір приймає 500 дітей. Цьогоріч планується 5 заїздів, які тривають 10 днів. Вікова категорія дітей – 10-16 років. Військово-патріотичний табір розпочався 16 червня і триватиме до кінця літа.